Що це тут за феєрія, Боб Кречет, співаєш, мов на ярмарку?
Містере Скрудж, це всього лише маленька пісня про надію, про Різдво. Адже в серці кожного з нас живе віра, що дива можливі. Мій син Тім, він тяжко хворий і потребує віри, як ніколи раніше.
Віра, віра, віра. Моя віра в золотих монетах, Боб Кречет. Дива це для сновидців, а не для справжніх працівників. Чого ти до чого хочеш?
Містере Скрудж, я хотів просити про невелику різдвяну премію та маленьку різдвяну відпустку.
Премія?
Це могло б стати світлом в темряві нашої оселі.
Світло, кажеш? А з якого такого переляку я буду розпалювати світло в твоєму домі, коли мої власні кишені жадібно потребують моїх зусиль?
Але, містере Скрудж, Різдво – це час чудес. Хіба не варто підтримати віру у краще? Я просто мрію провести час із сім'єю, доки мій син одужує.